Восьма ранку, в повітрі тривожне напруження через ракетні атаки. Студенти політехніки спішать до Це Ка Ем, щоб здати кров. Її нині гостро бракує. КПІшники знають, донорство – це не про смерть, це про життя.
Це моя шоста здача крові, якщо це цільна кров, і перша була в мене ще плазма. Одна донація рятує три життя. Тому, в принципі, якщо ти можеш це робити, то чому б і ні?
Це вже мій третій захід за все моє життя. Ну, взагалі, здавати кров – це корисно, а от в наш період це зараз і ще й корисно не тільки для власного здоров'я, а й для здоров'я інших людей, більш важливих людей.
Політехніки оперативно відреагували на запит Київського центру крові. За підтримки адміністрації наступного дня виїзна бригада розгорнула пункт донації крові в кампусі.
Це кров для людей, які постраждали, можливо, військовим, можливо, цивільним, можливо, дитина, доросла, пенсіонер. Це для нас немає різниці. Важливо нас, ну, важливо лише те, що ми можемо врятувати життя людини, і ми його намагаємося врятувати.
Студенти кинули клич у соцмережах, і за лічені години охочих стати донорами було більше, ніж здатна прийняти виїзна бригада. До донації долучилися і студенти, і викладачі ка пе і.
Більш ніж за півдня отримав більше сімдесяти заявок. Як на мене, це якраз показник того, що студентство як великий рушій готове долучатися до допомоги різних характерів.
Поки воїни боронять нашу країну на фронті, КПІшники рятують життя, здаючи кров. І цей маленький внесок у нашу велику перемогу адміністрація ка пе і завжди підтримує.
Як вся країна, ка пе і гуртується і робить все можливе, щоб допомогти побороти навалу Російської Федерації.
Якщо тобі вже вісімнадцять, вага понад п'ятдесят кілограм, немає протипоказань до донорства, тоді твоя кров може воювати. І вона ще обов'язково повоює знову у кампусі ка пе і.